Кому цвіт у радість, а кому проблеми. Разом із тополиними завірюхами приходить сезон алергій. Щороку все більше пацієнтів звертається до медиків із невтішними симптомами. Причина цьому – урбанізація та забруднення навколишнього середовища. Дехто береться вирішувати проблему самостійно. Втім, лише лікар за певними ознаками може визначити, чи пов'язане захворювання із вірусною інфекцією, чи це реакція на цвітіння трав.
Характерно алергічний набряк, кашель, кон'юнктивіт дуже часто супроводжує. Для полінозу характерно інколи в важких випадках навіть розвиток бронхіальної астми. Є таке поняття: на фоні сезонної алергії, полінозу розвивається бронхіальна астма, і тоді вона носить досить такий важкий для людини, яка страждає нею, характер.
Детальнішу картину захворювання допоможуть встановити аналізи. Відтак фахівець призначає необхідне лікування. Втім, медики відзначають, повністю вилікувати алергію вельми складно, адже у більшості випадків вона має генетичний характер. Однак полегшити стан хворого медикаментами таки можна.
Перше, це признати, що в тебе є поліноз, і знати свою проблему. Далі бажано проаналізувати, на що виникають ті чи інші симптоми. І якщо це є амброзія, якщо це є тополиний пух, то починається цвітіння, за пару днів починати приймати антиалергічні препарати. В більшості випадків ці антиалергічні препарати, вони не створюють дискомфорт, сучасні антиалергічні препарати, вони не створюють дискомфорт, і людина не відчуває сонливості, і зменшується набагато синдроми ці полінозу.
Медики кажуть, найкраще лікування – це профілактика хвороби, а серед найефективніших способів запобігання алергії провідне місце займають правильне харчування та здоровий спосіб життя. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.